На Хмельницькому майдані Незалежності вшанували захисників України, які віддали своє життя за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність батьківщини. Представники силових структур, місцевої та обласної влади, військовослужбовці та просто небайдужі краяни прийшли покласти жовто-блакитні квіти на знак пам'яті про тих, хто боровся за нашу державу до останнього подиху.
Ми прийшли вшанувати пам'ять, вклонитися героям за їх подвиг. Кожне вшанування пам'яті наших героїв, воно є завжди важливе. Це, цей день був в дев'ятнадцятому році визначений президентом Зеленським. Це віддати шану пам'яті саме тим подіям, які відбулися в чотирнадцятому році під Іловайськом, коли загинуло триста шістдесят шість наших військовослужбовців. І зараз, як ніколи, ми маємо про них пам'ятати.
Щоб хлопці, які зараз на передовій, тим е, і з нашого Добробата є хлопці на передовій, щоб вони бачили, що ми тут, що ми стоїмо на захисті нашого міста. Ну, і шануємо їх, і шануємо загиблих, і всіх, хто причетний, і боремося, в тому числі боремося за нашу незалежність.
Наша боротьба триває, і вона, на превеликий жаль, неможлива без втрат. Уже сотня героїв віднайшли вічний спокій на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Тож українці повинні пам'ятати, яку велику ціну доводиться платити за свободу.